Всім привіт, мої хороші.
Всім привіт.
Учора вибирали шалений урожай моркви, а сьогодні добралися до буряка.
Воно одну не добрав. У буряку попала.
О, ще й непогано.
Ще й непогано. А зараз возьму, наверное, цю, та я на тряпочку та буду носовичком зносити туди, де вчора моркву чистив.
Ну, дивися.
Ти казала, похіди. Якраз ти будеш кричати, що ще й великий.
Ну, нормальний мій бурячок, той, що я люблю.
А ти любиш отакий. А те переріс.
<laughs>
Тоже бурячок садили р- різних сортів, я пере... у- змішував. І, і червона кулька, і, бор... і бордо, і циліндра. Ну, циліндра мало бачу, що длинний.
М.
І негритьонок. Ось що циліндра, бач.
Мгм. Шалений. Ну, яке не вродило, все буде наше. У погріб.
Ну, бурячок буде в погребі, да.
Так, Валера работає. О, та непоганий.
Ні, р-
Пойдеть. Все, що Бог нам дав, усе в погріб.
Ну, у, мину, у минулому році бурячок не вродив.
То морква була, а в цьому році наоборот.
Морква була. Нічого, якраз не
Нічого, нормально. А я отут, бачите, з-за кустів виглядаю, заховалася в холодочок, щоб на сонечку не пектися. Ну і Анатолійович хай працює, а я покайфую трошки.
Воно, бачиш, біленький.
Угу. А гречанка яка? І пчолки з неї медочок беруть. Працюють, усі працюють, всі е, чувствують, що скоро е, холода, і всі спішать, спішать. Ну і Анатолійович мій спішить. Може спішить, а може і не спішить. Не знаю, спішиш.
Пішов, що це не пішов? Гарні бурячки.
О, бачите, кучка все більше та й більше. Так, перейшли на другу латочку. Бачите, бадиллячко невірне, а бурячки нічого. Слава Богу.
Ну, воно потихоньку, потихеньку росло, росло, сохло, нове виростало.
І росло, і сохло.
Ти кажеш, кучка більше, а там більше, а на городі пустіше. А ти взагалі отакі любиш, маленькі, а вони аж сладкі.
Да. Я люблю, що з них сік не, не виходить. І вони, як вариш, і вони цей на борщ, і бистро, і червоні.
Ну, листочки. Бистро.
А ось який красавчик розквітнув, бачите? Господи, все таке гарне, все таке красиве. А ми чогось не цінуємо. Те, що маємо, не цінуємо, а як загубимо, плачемо. Отакі ми люди. А ми радуємося з Валерою кожному, цві... кожному цвіточку, кожній квіточці.
А я знову сіла в холодочку, побалдую трошки. О, несеться Валерій Анатолійович зі своїми бурячками. Отак. І ще кучка більша буде. А он дивіться, чужа кішка. Еч, крадеться. Думає, що для неї тут щось єсть. Нема. Іди, відкіля прийшла. Ти поняла? І не заглядуй. Надоїли ви мені всі. Там твоя подруга прийшла, крадеться, крадеться.
Mm. Ну і що, вийшло в неї щось украсти?
Ага, да. <laughs> Там нема чого красти.
Ага.
Я нічого не оставляла.
Це ж не, не такі, як ти любиш.
Ні, це вже переріс, вже здоровий. То на базар понесеш.
Так, бурячки, бурячки можна продати ці бурячки.
Звісно, люди ж як роблять? У магазині купляють, а на базар несуть і продають.
Ні, ну, яйця, з яйцями проблема, це шкідяк замазує.
<laughs> Це ти хочеш сказати туди, де вода попадала, да?
Та ні, він тут, оцей рядок я поставив, оставив рідко.
Угу.
Спеціально, щоб він наріс. Там я густо ставив, щоб він е, великий не ріс.
Ну.
А це ось він буде всередині з, із прожилками.
Ну, отож я ж тобі кажу, я чого й не люблю.
Ось бачиш, тут густо ставив, вони диви які.
Угу. Ну, все.
А це мокрий, то що
Клубничку поливали, бо вона засихати стала.
полуничку поливали вчора. Ми її трошки, полуничку трошки спасали вчора.
Дощів немає, один дощик був і все.
Ну, нічого, нехай, спасати треба. Ну, пішли тепер за берлінську стіну.
Пошли.
Там все.
Ну, ось така кучка бурячків. З цієї латочки стільки в нас посаджено. Ідемо за берлінську стіну, подивіться, який красунчик у мене. Ви бачите? Еч, щиричка червона. Красавиця. Ну, прийшли ми сюди на цю латку.
Ну, от, от тут точно будуть як кормові.
<laughs> Ну, бачите, то ми ж вам показували вже, як моркву копали, що там, мабуть, чи земля хуже, чи може то, що холодок, то тут бачите, які вони шикарні.
Холодок.
Ну, які будуть, такі будуть. Нам хватає з Валерою. Ото два ящичка е, цього морковки і два ящичка бурячка на зиму з головою хватає. Багато не, не треба. От так. Та там, мабуть, нема чого вибирати, да, Валер? Ні, ще й нічого, тільки подивіться. О, такий, як я люблю. Не в'ялий, ні?
Ні.
Нормальний, да? Ну, і хорошо. Ото хорошо, що дощик ото пройшов, ото був у нас.
Та нічого, моркву не страшно.
Мало, мало, звісно, але
Морква, морква в'яловата. А бурячок?
О, та нормально, нормально.
Ну, це, це я не знаю.
<laughs> Ну, то тобі. <laughs> То тобі. Колись була, оце отут у нас глиняна хата стояла, ну, а ми її розібрали, і це, і це ж город тут був, то вже потім ми квітник з Валерою зробили. О, і ще мама моя була жива, і отут я посадила буряк. І поливався він той буряк.
А який е, салатний?
Бо... Ні, ну такий, от не столовий, ну оцей, вінігретний, да.
Столовий? Ну, вінегретний я її.
Посадила оце отут латка, де оце зараз гарбузи. Боже, він як уродив. А поливала ж, бо квіти поливала, рози були посаджені, отут рози поливала і його поливала. Він як уродив, такий здоровительний був, наче кормовий.
Оставив один, ну, чотири штуки в кучу.
Ну да, що.
Бо був би,
А оце, а ото був у мене ж тоді у два рази більший, представляєте?
був би отакий.
Здоровительний такий. Ну, тоді ще і дощі ж по-нормальному йшли, то і дощі, і я поливала. Ну, а зараз нам дощі за щастя, за радість. Каже, Валера, багато насадили буряка. Ну, як буде, отдамо дітям, заберуть. У них там господарство є, та й заберуть.
Да. А тут ще теж, як і моркву садили пізно.
Ну, що значить трошки холодочку. Щас, бачите, усе треба накривати, усе треба оберігати і лілеять. Отак.
Я пам'ятаю, тут теж садив буряк, уже той посходив, уже величенький був, а я тут тільки садив, то він догнався і гарний буряк був.
То раніше було усе здорово.
О, бачиш, де.
Скільки їх тут? Ціла куча. І які здорові.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Шість. Сім. Ова. Е, які красавці.
А раніше як вибирали, то така гичка зелена на всьому була.
<laughs>
І на моркві.
Да і завжди, бо раніше все було по-нормальному, а зараз перевернулось.
Бо ще й давали кролям гичку, курям.
А гичку ж рвали кроля, ми завжди свиням кроля рвали. І вона нова одростала і одростала.
Ні, ну я розумію, що рвали, я имею в виду, як ви, як вибирали, то вона зелена, ішла гарна. Нам би ось цієї ласточки хватило.
Та не кажи з головою. Що ж ти мене не гукаєш, що ти тут уже роботу закінчуєш?
Ну, то ти що, не знаєш, що я тут е, закінчую?
Та откуда ж моя своя робота, що я слідю?
Время ж прийшло. Я ж тут, я ж тут байдики не б'ю.
Не знаю, що ти тут робиш.
Уже да. Ні, ще за Берлінською стіною треба пересісти. Ну тут уже да. Закінчиться. Оце, да, бачиш, такий.
Урожайчик.
Ну, то Оліний урожайчик.
Ось Олін.
Ні, це поїде у село.
І це туди.
Та кидай. Отак.
Величенькі. А ці.
Та то хороші.
Ну.
А величенькі туди. Хай курочки, качечки тріскають.
Отак.
А, припекло сонце, шапку вдів, а то прям лисиною світив, як молодий.
На морквину.
Давай.
Як я молодий був, то я лисину не світив.
<laughs> Да. <laughs> Так і повірили тобі.
Що, в мене в молодості навіть чуб був.
Та я знаю. Помню.
А, знаєш?
Сьогодні моя робота не робиться, тільки ходю, знімаю Анатолійовича, все стоїть.
А моя робиться, да? Тільки і виношу миски з землею, аж одну миску виніс.
Так і правильно, я вже должна була все поробити і позамітати, а я нічого не роблю. О, ось, дивіться, які бураки для поросяток.
<laughs> Тут приємніше робити.
Звісно. А чого? Бо сонце не пече. Стінушка наша любима захищає, да?
Да.
Ну так.
Діло движеться к фінішу.
Слава Богу, хай движеться. Закінчуй.
Ну, щось треба кавуни десь вивозити.
Ну, це вже буде слідуючий день, не сьогодні.
Визбирувати. Що з ними робити? А вони оце додержалися, не знаю, куди їх дівати.
Не.
І на базарі вони вже теж за, за десять гривень. Оце не хочеться на їх і вести за, за ті десять гривень продавати.
Все, гребе, гребе. Це щоб я по городу не ходила. Бачите? Щоб ніде не було і сліда. А кудою ходить, не знаю.
А що тобі туди, сюди вже ходить?
Як чого?
По що?
А може, я воно соняшник захочу понюхати.
Отам, по периметру і до своєї.
Так ти й тут загребеш, що не буде де ногою стати. Отак. А у вас таке є? От я б хотіла знати.
Все вже город нас приймає все більш, більш осінній вид.
Та ще чуть-чуть і буде капець-капецький, вже нічого на городі не буде.
Урожай приймаєш?
Будеш сам приймати. Я буду тільки з погріба таскати.
Ну, дивися. Не забудь в погріб полізти і таскати.
Хорошо. Оце бачите Валеру з мискою? <laughs> Подивіться. І оцю земельку. Оце земелька та, що із старих, з оцих ось всіх горщичків. Я її не викидаю, не знаю, це правильно чи неправильно. Я її е, висипаю в одну кучку і е, коли мені треба земелечка, я її використовую і садю вазони.
І, Валера, піди накопай мені в мисочку.
Да. І можна вже нести.
Ну, можна мені нести?
Я її також перемішую потім і свіжою земелькою, і з городньою, і магазинною, і використовую далі.
Ну, я поніс, бо мене робота жде.
Поніс, давай.
Пересадила я плющики у маленькі вазончики, можна було б іще менші, але в мене трошки менших нема. Це все, що є. А в магазин йти не буду, бо далеко. Це треба аж у город. Так що ото так.